Всім привіт! З вами MrRabbit, і в цьому випуску я вам покажу, як будувати таємну кімнату із книжок. І так, заходжу я в бібліотеку. Тут стоять два рычага, один рычаг обманний, другий, посправді, який відкриває двері в таємну кімнату. Цю кімнату ви можете собі оздобити, як ви хочете, але я так, аби вам показати. І так, починаємо будувати цей механізм. Для цього нам будуть потрібні книжки. І так, будуємо їх ось так. Кладемо в два вниз блоки, кладемо липкий поршень, на нього кладемо книжки. Далі через два куба кладемо липкий поршень також і книжки. І так з двох боків робимо, закладаємо. Цього нам поки що не потрібно. Далі заходимо сюди і риємо тут яму в один, щоб поршні працювали. Перевіряємо. Піднялись і опустились. Далі закладаємо тут і ось тут по одному кубу і проводимо редстоун. Ось так. І від іншого так же само. Провели редстоун і перевіряємо, чи механізм працює. Як ви бачите, механізм працює. Далі ви його можете прикрити, як вам зручно. Можете замість цього куба покласти книжку. І можете зробити ось так. А хоча навіть ліпше ось такого провести. Проводимо. Тут ви можете покласти рычаг, щоб з цього боку працювало, але треба забрати факел звідсика. І так, як ви бачите, закривається, відкривається. Далі ви берете книжки і це все прикриваєте.
Прикриваємо ми зараз це все. О, все, працює. І то навіть не буде видно, що весь механізм не видно. І от що я зробив так кімнату, щоб не бачили, як в мене там все встроєно. Поклав два рычага, щоб подумали, що то може з двох боків відкриватися, або просто для краси. І так, механізм працює. Всім пока і до нових зустрічей.